Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні ми поговоримо, як легко, дуже легко виростити саджанці смородини, порічок і будь-яких дерев, як вони легко вирощуються. Ну, це відео інформативне для тих, для більшості для покупців, щоб вони розуміли, як воно вирощується і що це дуже не тяжко, це можна зробити і самому. Ну, по-перше, порічка. Порічка потрібно придбати або мати. Потрібно час, потрібно підготовити грядку всього-навсього, е, придбати живці, хай навіть по дві гривні. Ось тут, наприклад, у нас смородини, то висаджено сімсот один ряд, інший ряд, сімсот живців. Ну, бачимо, деякі ось зовсім не дають. А це кожен цей вже дві гривні, тільки куплений. Деякі дають гарно. Потім потрібно мати участочок, нарізати рядочки, натикати. Це все час, але свого часу не шкода. Потім купити краплю. Але до краплі ще три рази її обробити від бур'янів, обробити, звісно, та бур'янами заросте, то не страшно, але потім нічого не буде. А як обробляємо від бур'янів? Бур'яни ось є ручечки, є такі гарні перчаточки, кому потрібно, а ні, недорого. Продаємо. Ні, дійсно, є в наявності. Але відео не про це. І беремо ось так своїми руцями. І ось так, ну це я одною, однією рукою знімаю, а іншою показую. І ось так, ось так, навколо кожного пагінця прибираємо шильцю. Де шильцю, де бур'янці вириваємо. Ось вириваємо. Ось наші ведмежі саджанці, які не прокинулися там знизу. І це все. Чому ми так робимо? Це все дуже легко робиться. Ви не переживайте, це і часу, це не займе часу, зовсім там півхвилинки і все, і ви все, оці сімсот кущиків, ви там за одну хвилинку все, раз, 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 ви швиденько, швиденько отак руцями, руцями, руцями своїми. Їх же ж не жалко, вони ж чужі. Чому ми це робимо? Тому що сапою ви так не зробите. Ні, ні, нічим ви так не зробите. Тільки руцями ось так навколо ви відчуваєте кожен стовбурець, ви прибираєте навколо бур'ян, шильцю оцю, тому що коли вона виросте вже ось такою, то заросте і у вас ніфіга не вродить. І ось так все ми, ось наші майбутні саджанці. От так їх легко виростити. Підщепа. Підщепа айва сідо.
Теж нічого складного, придбали, натикали, зберегли, натикали. І ось бачимо один, два, там прийнялось, тут не прийнялось, тут не прийнялось, не прийнялось, не прийнялось. Там он щось випускає. І так, ну, відсотків, ну, хай буде навіть п'ятдесят, лише прийнялось. Теж придбати всього-навсього каплю, мати час, щоб це все землю. Мати отакі руці і вперед. Так само, тому що сапкою, коли ви його стукнете, ви його пошкодите, і вже у вас цей саджанець ніхто не купить. Так що ось так легко. А потім на цю, це вона ще тільки росте, і це тільки травень місяць. Скільки отак іще треба працювати? І це лише влітку ми зробимо на ось ці живі окуліровочки. І лише аж на слідуючий осінь вже будуть саджанці. Так що все легко. І не кажіть, що це тяжко. І не кажіть, що саджанці дорого коштують. Не кажіть це тим людям, які їх виростили, виростили власноруч. Перекупи, які їх купили, так, вони купили їх за двадцять гривень, а перепродають за п'ятдесят, і вони мають тих самих двадцять гривень чи тридцять гривень прибутку. Як та людина, яка ось так рачки лазила і проробила, і заробила там декілька гривень на тому саджанцю, щоб продати його. Все в нашому житті легко. Картошка сама росте, саджанці самі ростуть, персики самі в'яжуться. Все у нас саме, все воно саме, його посадив і воно зростає. Все, тримаємось, працюємо, не переживаємо, все воно саме виросте. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.